Вітаю, я Людмила Башук, психолог і арт-терапевт. І сьогодні поговоримо про те, що відбувається всередині нас, коли ми фліртуємо. Бо флірт – це не просто усмішка, це ціла симфонія. Очі, інтонація, дихання, гормони, емоції і навіть пам'ять. І давайте ж разом з вами розберемося, що відбувається в мозку, коли ми фліртуємо. У момент флірту активується лімбічна система, тобто це наш центр емоцій. Вона включає гормони радості, дофамін, серотонін. І що ми відчуваємо? Ми відчуваємо тепло, азарт, цікавість. І водночас активується дзеркальна нейронна система. Мозок починає копіювати міміку і тембр співрозмовника. Тому ми мимоволі схиляємо голову, усміхаємося або нахиляємося ближче. Що цікаво, ви знаєте, з клієнтами, от коли клієнт щось розповідає, і я так схиляю голову, щоб не пропустити нічого важливого. Знаєте, я собі в цей момент нагадую, в мене собака овчарка Альфа, і вона теж, коли я щось говорю, вона так <laughs> прислухається. І, тобто, наш мозок починає копіювати. І тому ми мимоволі схиляємо голову. Нам людина усміхнулася, ми у відповідь теж посміхаємося. І от е, згадайте, як ви зустрічаєте когось новенького, і ця людина вам просто симпатична, і ваш голос стає м'якшим, плечі розслабленими, розслабленими, і ви ще нічого не вирішили, але ваше тіло вже фліртує. Воно говорить раніше, ніж свідомість. Погляд, що все починається з погляду. Це наш перший імпульс, очі. І флірт починається саме з очей. Психологи довели, якщо погляд триває понад три секунди, мозок розпізнає його як сигнал інтересу. Розширюються зіниці, дихання стає глибшим. І запускається мікрореакція. Або тікаємо, або наближаємось. Так? У природі те саме відбувається. Птах перед шлюбним танцем дивиться просто в очі партнерці, і якщо вона не відводить погляд, він починає в цей момент танець. Люди ті ж самі, тільки з кавою в руках. Інтонація. Інтонація – це мова підсвідомості. У момент флірту змінюється тембр голосу. Жінка говорить трохи нижче, повільніше.
А чоловік, навпаки, м'якше, з паузами, і це не роль, це нейрофізіологічна реакція. Ми намагаємося звучати безпечно і привабливо. От вона каже: серйозно? Серйозно? Серйозно, різною інтонацією. І в цьому серйозно мільйони підтекстів. Або, може, він каже, може, колись зустрінемось? І обидва чудово розуміють, що мають на увазі не, не тільки те, про що вони говорять. Це не про маніпуляцію, а про емоційний ритм, який налаштовується між людьми. Під час флірту тіло нахиляється вперед, як я говорила, руки відкриті, не закривається людина, да, як часто спостерігаємо е, в суспільних місцях. Це невербальний сигнал довіри. Я не нападаю, я цікавлюся. Е, і як реагує серце і тіло? Серцебиття прискорене, блиск в очах – це результат викиду адреналіну. Людина буквально запалюється. Мозок сприймає це як приємну загрозу, не небезпеку, а саме приємність. Саме тому флірт часто знімає втому і підвищує тонус. Це природна психотерапія. І флірт – це як перший мазок на білому полотні. Ще нічого не зрозуміло, але вже красиво. Гумор. От гумор – це завжди наша психіка розпізнає як сигнал інтелекту і безпеки. Коли ми сміємось, знижується рівень кортизолу, тобто гормону стресу. І тому людина, яка змушує вас усміхнутись, вже впливає на вашу психіку. Не випадково кажуть, сміх – це найчастіший флірт. Флірт – це не лише про романтику, це спосіб нагадати, що я жива. І коли людина фліртує, вона виходить зі стану замороженості, знову відчуває контакт з тілом, контакт з емоціями. Це антипод депресії, бо вмикає дофамінову систему. Тому навіть якщо ви не закохуєтесь, сам момент легкого флірту, якщо ви одружені з дружиною, дружини з чоловіком, це цілющий для психіки. Флірт – це здатність бути живим. Погляд, який говорить раніше за слова. Інтонація, яка малює довіру. І дотик, який не потребує дозволу, бо він цей дотик у повітрі. І фліртуйте з життям, з вітром, з кавою, з новим днем, з днем. Посміхніться новому дню. І скажіть просто «Привіт, я прокинувся» чи «Я прокинулася». <clears throat> І підпишіться, в мене багато корисної інформації. Якщо інформація була корисною, якось відреагуйте, мені буде приємно, вам не складно. І для мене важливо, от особливо для вас, з чого починається, особисто для вас, з чого починається флірт? З голосу, з